Найдорожче прифронтове будівництво України. Як відновлюють Посад-Покровське на Херсонщині.
Ну, збудованих будинків дуже мало. Ті, що вдані в експлуатацію, взагалі немає. Пишеться нова історія нашого села. Все буде нове.
Коли жителі села зможуть заселитися у відбудовані будинки.
За обіцяним, через 5 місяців тут має стояти будинок, в який ми маємо зайти. Ну, ми ж розуміємо, що цього не буде.
Та які зауваження щодо проєкту бачать журналісти і громадські активісти. Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У селі Посад-Покровське на Херсонщині біля адмінмежі з Миколаївською областю до кінця осені мають відновити 362 будинки. Такий план ще у березні озвучив віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба. У 2022 році через село проходила лінія фронту, тож понад 80% будинків було зруйновано вщент. Кореспондент проєкту «Новини Приазов'я» Дмитро Шеремет відвідав Посад-Покровське і поцікавився, що місцеві жителі думають про відбудову та чи задоволені вони якістю робіт.
Вот Николаевича хата, то, что я делал, строил. Крыши нету вообще. Улетела, листы.
Стіни без дахів, понівечені паркани, довкола купи будівельного сміття. Так виглядали будинки в селі Посад-Покровське Херсонської області у квітні 2022 року. До повномасштабного вторгнення Росії в селі проживали 2239 людей. Але з 2022 року протягом 9 місяців через село пролягала лінія фронту. Будинок Алли опинився серед пошкоджених.
Зруйнований він був десь вже, ну, за місяць до звільнення Херсону ми дізналися вже, що був прямий приліт. От було зруйноване попадання, було фронтон зруйнований, віранду.
Поки тривали бої, в селі залишалися кілька десятків жителів. За цей час в Посад-Покровському були зруйновані близько 900 будівель, порахувало згодом Агентство відновлення України. У квітні 2023 року уряд розробив проєкт комплексної відбудови та відібрав до нього 6 населених пунктів. Посад-Покровське потрапило до цього переліку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль озвучував ключові принципи майбутніх робіт.
План швидкого відновлення на цей рік має 5 пріоритетів. Один з основних принципів – це Build Back Better, тобто відбудувати краще, ніж було.
Проте розпочати відновлення одразу не вдалося, нагадує помічниця старости села Лариса Соколова.
Почалося відновлення Посад Покровського у 2023 році, але було призупинено на 8 місяців, не було фінансування. І з квітня місяця відновлено Проведені нові тендера, залучені нові компанії. І на даний час йде відбудова. Ну, збудованих будинків дуже мало. А ті, що здані в експлуатацію, взагалі немає.
Херсонський журналіст і головний редактор видання МОЗ Сергій Нікітенко спостерігає за відновленням Посад-Покровського від початку проєкту. Каже, на першому етапі тендер виграла херсонська компанія.
Вони почали виконувати роботи, не дивлячись на важкість, да, бо це підприємство Херсонське, яке було в окупації, втратило техніку, і активи, все втрачало. Але, в принципі, почали відбудовувати будинки, криші за свій рахунок людям будували, там нормально працювали. Але, в принципі, і отримали за весь цей час там якихось нещасних там 275 тисяч, при тому, що вклали своїх 1,2 мільйона гривень. Але потім з ними розірвали, причому грошей не було, ще раз нагадую, а ця компанія продовжувала роботи за свій рахунок, перекривала криші, піднімала там, ну, купу різних робот проводила. Але наприкінці 24 року з нею розірвали контракт як з компанією, яка не дотримувалася строків виконання робіт. Тобто не отримала гроші, проводила роботу, але все одно її викинули з тендера.
Після розриву тендера підряди розподілили між чотирма компаніями. Переважна більшість із них походять з Одеси, каже Нікітенко.
Я думаю, що всі, хто слухали, читали колись, дивились щось про велике будівництво, про дороги, для всіх мають бути знайомі назви компаній «Ростдорстрой», «Автомагістраль Південь», ну і інші не так відомі по країні, да, але це дві основні. Це такі одеські компанії, які будували дороги по всій країні. Там ще є така європейська дорожня компанія, це теж одеська, вона більш відома раніше була як Альтмост, її перейменували, вона входила в групу компанії Альтком. Це теж учасники дорожнього картеля, зговора, за яким багато років перед повномасштабним вторгненням, 2 роки перед повномасштабним вторгненням, розподілялися всі дорожні підряди. Зараз цей європейська дорожня компанія Євродорс, вона належить відомому чеченцю з Мусліму Келоєву, да, з Грозного, він живе в Одесі. Ці компанії нормально так собі Розподілили сфери впливу і відбудовують тепер і Посад Покровське.
Редакція проєкту «Новини Приазов'я» відправила запит до агентства відновлення щодо вибору підрядників у Посад-Покровському. Відповідь опублікуємо, коли її отримаємо. Ступінь пошкодження кожної будівлі в Посад-Покровському визначала комісія. Діє вона на підставі методики, яку у серпні 2022 року затвердило Міністерство розвитку громад і територій. Є три категорії, де перша – це найлегший ступінь, незначні пошкодження опорних і огороджувальних конструкцій. Саме таку категорію отримав будинок Алли.
Мені поставили першу категорію, що мене обурило, тому що я бачила будинки, які ціліші, в них була третя категорія. Ну і в мене не було нічого випадку, я добивалася, щоб мені переобстеження зробили. Тут було все, ну це все було завалене, зруйноване. Мені поставили першу Б. Ну, а тим не більш взяли на відбудову. Ну, чекали, чекали ми цієї відбудови, а я ще вступала в спадок, кучу грошей витратила, щоб оформити, щоб попасти на цю відбудову. Ну і все, ну ось вигорнуло, ось бачите, оце місце, яке, по суті, за обіцяним через 5 місяців тут має стояти будинок, в який ми маємо зайти. Ну, ми ж розуміємо, що цього не буде. Я навіть не сподіваюся, що вони почнуть, тут щось почнуть.
Наприкінці червня 2025 року Денис Шмигаль відвідував Посад Покровське. На той час у селі тривало будівництво 173 будинків та капітальний ремонт ще 56 будинків. Загалом цього року на відновлення Посад Покровського уряд планує витратити 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Видання «Главком» назвало відбудову села найдорожчим проєктом з прифронтового будівництва. Помічниця старости Лариса Соколова впевнена, що відновлення Посад Покровського стане зразковим проєктом.
Дуже добре буде для наших людей, як збудують будинки, збудують школу, збудують центр безпеки, нову амбулаторію, сільський будинок культури. Це в нас буде нове. Зараз я хочу сказати, що це пишеться нова історія нашого села. Це буде нове. Дуже багато буде нового. Буде водопостачання по всіх вулицях, газопостачання по всіх вулицях. Я думаю, це буде набагато краще нашим людям, але тільки якби була перемога.
Утім, селяни, які спостерігають за ходом робіт, бачать деякі нюанси. Наприклад, ось що розповідає місцевий житель Павло.
Ідуть, ідуть, працюють, роблять. Оце ж бачите, як роблять. Вирили яму, йолки-палки. Положили труби і не заривають. От поки самі не зарили хлопці, та й все.
Разом з тим інші місцеві жителі готові допомагати будівельникам. Віктор підготувався, щоб йому швидше підключили воду.
Це вони швидко все роблять. Дай Бог, щоб вони сказали, до сентября місяця повинні вже воду запустити.
От це хорошо. Я вже теж і траншеї вирив, буду ось теж рити траншеї, хоч до кухні, бо знаю, що в будинок я не попаду в цьому году, а хоч в кухні буде в мене вода.
11 липня агентство відновлення повідомило, що прокладення водопроводу завершене на 80%. Також будівельники прокладають газові труби. Помічниця старости Лариса Соколова пояснює ситуацію з електрикою і водою.
Електроенергія 100% відновлена в нас. І в нас частково запитана вулиця Бобровського і частково вулиця Дєдуха. До вересня місяця, я думаю, всі будуть з водою.
Якщо раніше Олексій Кулеба обіцяв, що перші будинки відновлять до кінця осені, зараз у старостаті називають новий термін – до кінця 2025 року. У Посад-Покровському залишаються і чекають на відновлення будинків близько 800 людей. Багато спостерігачів ставлять запитання, чи доцільне таке масштабне будівництво під час повномасштабного вторгнення у прифронтовій зоні. Заступник начальника Чорнобаївської сільської військової адміністрації Андрій Микитін у травні пояснив виданню «Главком», що зараз російська артилерія до Посад-Покровського не долітає. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивились новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.